Іспанський парламент узявся за перегляд правил виселення боржників із заставленого житла. Керівна Народна партія, що має більшість у парламенті, пішла на поступки громадському об'єднанню «Платформа постраждалих від іпотеки». На підтримку змін до законодавства активісти зібрали майже півтора мільйона підписів, що втричі більше, ніж мінімально необхідна кількість. У парламенті представники об'єднання влаштували демонстрацію, через що охорона вивела їх із зали. Напередодні в Іспанії сталося чергове самогубство через загрозу виселення за несплату кредиту. На Мальорці наклала на себе руки літня пара. Після початку економічної кризи у дві тисячі восьмому році в Іспанії ухвалили близько трьохсот п'ятдесяти тисяч рішень про виселення із заставлених квартир чи будинків. Щоправда, на виселення найменш захищених категорій боржників з листопада діє дворічний мораторій.